Доброго дня. Сталінград. Так, протягом 6 днів має називатися тепер Волгоград. Мова йде про дні, коли святкується ювілей Сталінградської битви чи День перемоги у Другій світовій війні. Таке рішення ухвалили депутати Волгоградської міської думи. Ніде правди, діти. Таке рішення зустріло величезне розуміння в Росії, і всі опитування демонструють, що більшість тих, до кого зверталися соціологи, вважають, що місто взагалі не має називатися Волгоградом, що воно має повернути собі історичну назву, яка, на думку опитаних, так і звучить – Сталінград. Хоча насправді історична назва Сталінграда – Царицин. Йосип Сталін, ще коли був одним з командирів Червоної армії під час громадянської війни, брав участь саме в битві під Царицином. І хоча великими здібностями не відзначився, саме тому Царицин і був перейменований на честь майбутнього вождя радянських людей. Справа навіть не в тому, що у змаганні імперського, радянського і пострадянського міфів завжди перемагає міф радянський, сталінський, що Сталінград в свідомості колишніх радянських людей завжди більш важливий, ніж Волгоград чи Царицин. Справа в тому, що саме ставлення до історичної спадщини на пострадянському просторі також майже завжди на користь радянського міфу, міфу, сформованого саме у сталінські часи. І це, звісно, не тільки стосується Росії, це й стосується України. Саме тому ми бачимо, що усі намагання подивитися на історію тверезими очима, зрозуміти, що вона не була феєрверком перемог на українських землях, а була швидше естафетою трагедій. Загибель Української Народної Республіки, окупація території країни більшовицькими військами, знищення тієї частини суспільства, яка мала бути активною і здатною будувати нову цивілізацію після краху Радянської імперії, краху Російської імперії, побудова Радянської імперії в нелюдських умовах, голодомор, Друга світова війна, яка почалася з участі Радянського Союзу і гітлерівської Німеччини в окупації польських земель, і таким чином приєднання частини цих земель до радянської України, репресії на нових приєднаних територіях, потім Протистояння населення, яке було обумовлено абсолютно різними цивілізаційними долями приєднаних територій, цієї території, яка була частиною радянської України після окупації 17-18 років. Новий голод післявоєнний, продовження сталінських репресій, кілька десятиліть відлиги і застою, крах Радянської імперії. Звичайно, цю історію можна написати інакше. Це і робиться. І таким чином ми побачимо ту історію, яку багато хто з нас вивчав у школах. Історію перемог. Але ту історію трагедії поневірянь, про яку я згадав, маючи на увазі десятиріччя більшовицького панування, її теж нема куди діти. Вона теж існує. І тільки коли ми навчимося усвідомлювати, що кожна реальна перемога, наукова, культурна, моральна, відбувалася в українському суспільстві не дякуючи, а швидше в результаті спротиву нелюдському режиму, який був встановлений на цих землях, тільки тоді ми зрозуміємо, чому в нашій свідомості Царицин чи Волгоград ніколи не може називатися Сталінградом. А до того часу, поки ми будемо вважати, що наше минуле було таким собі змаганням кращого з добрим, з деякими неприємностями, які не варто згадувати, щоб не псувати собі спогад про молодість, до цього часу всі ми будемо жити в Сталінграді. На жаль. Хай щастить.